Ось такий гарний перформанс у нас. Це Y Tesla, 21 рік. Дуже гарні комплектації, ну, максимальці. А у нас вже йде матрична оптика на лінзі. Все як положено, охлаждение, подогрів батареї, зимня гума взута, красні перфоровані, ой, господи, красні супорта, гарний стан тормозної, гальмівної системи, відкриття багажника без помощи рук, все з приложення управляється, сертифікати живі. Шкіряний салон чорного кольору, звичайний. Ось такі вставочки з підсвіткою, все дуже добре виглядає. Може, для когось колхоз, але непогано. Все дивиться класно. Безключовий доступ, ну, звісно, на Теслах на всіх. Пам'ять сидінь, панорама є навіть от сюди закривалка на літо, сіточка. Ось ці. Так що, ребят, безпроводна зарядка. Все живе, це дійсний перформанс, це не просто покрашені супорта. Все живе, все працює. Так що 98 тисяч пробігу. Не знаю, що в Теслі ще показувати, окрім гарної економічної їзди та швидкості на ній. І як вона добре виглядає. Так що компанія Автопарк, чекаємо на вас. А, ще, кстати, і рейлінги йдуть в подарунок. Вона з ними приходила, вона з ними і поїде до наступного власника.